Автор Володимир Сосюра. Усе як є, все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинись, не тямлю, що воно за диво? Оці степи – це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, все моє, все зветься Україна. Така красива, висока і нетлінна. Хоч що, спинись і з Богом говори.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, легка, сонячна, проста, смакова ніжна і морозна сніжна, ликуєш серце і вуста. Мову лебедина, ти одна єдина, ти як соловейко, пісня у гаю. Нова, віна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Переходь на українську, вже кидай, друже, російську. Щоб державу будувати, треба рідну мову знати.
Рідне слово, барвінково-волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любисненьке співає люлю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Українські сини й доньки стали край свій захищати. Ой у лузі червона калина стали на весь світ співати.
Заспівають у Європі, і у Штатах, і в Канаді. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Розійдуться чорні хмари, буде мир над нами.
І на захисті свободи стали славні всі герої. Ви їх подвиг пам'ятайте, українською розмовляйте.
Слово наше сильна зброя, в нього код мого народу, має мова міць велику, не здолати й до віку.
Мову шаную свою, зі мною згідні Зе Се У. Наш пароль паляниця вимовляють лише українці.
Барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.